Включаю музику, і час пішов.
Тримай довго.
Підтримуємо учасників! Це продовження змагань Street Workout.
Вище, вище. Молодець. Далі. Тримай, фіксуй, фіксуй, фіксуй. Умничка.
На двох пальцях.
Тримай.
Це old school.
Не бійся. Давай. Давай, не бійся. Сильніше, Катя, сильніше пригай. На ліктях давай. Стійку на ліктях. Сильніше. Попу вище, вище. Вище таза одразу.
35 секунд.
Зроби на кільця. Вгору, да, умничка. Все, на підлозі не крокодил.
20 секунд.
Умничка. На підлозі, Катя. Давай. Тримай довго.
10.
І шпагат. Оп, все, поклончик суддям. Іди до суддів.
3, 2, 1.
Умничка.